Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо нашу епопею із глушником. Я анонсував у нашому відео, що через 2 роки я зніму. От 2 роки пройшло. На жаль, я хотів, щоб це відео вийшло 9 травня, квітня, тому що 9 квітня це була річниця йому. От, але в мене там була тяжка хвороба, потім другі обставини. І, коротше, ми через місяць, вже навіть трошки більше, робимо це відео. Отже, рівно 2 роки назад ми просверлили цей глушник, і зараз ми подивимося, що ми маємо. Отже, ось наш один отвір, ось наш другий отвір. Як бачимо, тут з'явився ще один додатковий отвір, якого ми не робили. Незрозуміло, це від нього пішла корозія чи він сам по собі, але, як бачите, отвір є зайвий. І всередині щось торохтить. Скоріш за все, друзі, у мене така думка, що це або такі глушники дерьмові, або йому ці дірки не допомогли. Отож, висновок такий. Однозначно, гнив він менше, але, як бачимо, він прогнив все одно, дирка є. Отож, будемо пробувати який дорожчий брати, або будемо знову брати такий самий і знову будемо сверлити. Так що, друзі, ми всі разом побачили результат. Самі вирішуйте, як собі поступати. Всім гарного дня і пока.